За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітання усім, хто любить український футбол. Ми з вами у Кривому Розі. Це матч 11-го туру української прем'єр-ліги. Кривбас приймає ЛНЗ. 16:43 на годиннику. Цей матч повинен був розпочатися раніше, але сумнозвісні причини, які так часто затримують футбольні поєдинки, вони відклали наш матч. Той повертається до Халайли. Муравський. Муравський. Шикарний розрізний пас. Момент, удар і м'яч над воротами пролітає. Зробити черкасці. Ну і так само Кривбас може їх використовувати, зокрема передачами на Микитишина. Зараз Микитишин прибирає суперника Муравського. Микитишин може подати, є час. Микитишин з правої ноги вирізав передачу, м'яч торкнувся захисника. Тепер боротьба за нього у штрафному майданчику. Підбирання за Бізіманою. Драмбаєв. Драмбаєв швидко віддає передачу. Понєдєльнік. Ударна позиція. Б'є Понєдєльнік, і це сейв Кучеренка. Красиво. Нікого не було на підбиранні з гравців ЛНЗ. Швидка відповідь Кривбаса. Не сподобається те, що команди одна на іншу реагують швидко. Пас на Сосу. У Соси є вільна зона. Ось тут уже двоє гравців виростають. Соса накидає партнеру у штрафний майданчик. Микитишин погано м'яч обробив, але і суперник упав. Передача у штрафний майданчик. Відскок. Це гольова ситуація. Удар по воротах і м'яч у воротах. Хрвоє Іліч. Ну це вже Іліч good. Навіть ще більше, ніж good. Тепер Хрвоє Іліч не просто заробляє штрафний, він забиває. Микитишин на Сосу, і Микитишин не зупинився. Він побіг, зробив ривок, поки всі інші дивилися на нього. Тут він нібито втратив ситуацію, але здобув для себе можливість м'яч зупинити. Оступився Муравський, м'яч долетів після боротьби у виконанні Твердохліба на Хрвоя Іліча, і ось він гол. В принципі, в цій атаці гравці атакувальної групи криворіжців зробили все те, що вони дуже добре вміють. Немає фолу, показує Блавацький, розбігаються криворіжці, розбігаються господарі, можна атакувати великими силами. Кілька гравців відкривається м'яч у Твердохліба, Твердохліб готовий прострілювати, Твердохліб прострілює і увага! Чим там торкнувся м'яча Айді Дайко, Дайді показує, ні-ні, ніякої руки не було. Сам вирішить ситуацію, чи він звернеться до відеоасистента. Давайте дивитися. По-перше, підкат у Дайко, і важко на 100% сказати. Рука не була піднята, ну, можливо, трошки. Ви знаєте, я не беруся судити за так чи ні. Арбітр показав, що буде кутовий. Занадто нахабне падіння, Соса весь в розмітці. Халайла головою вибиває. Микитишин! Ох, який сейв шикарний Кучеренка. І момент взагалі гарний. Ну, на останній хвилині першого тайму, мабуть, найкращий гравець цього першого тайму мав можливість забити. Атака триває. Соса, це удар в ближній кут. Чи що це було зараз від Чорноморця, коли Десь 20 ударів було. Зараз момент у ЛНЗ. Подача, скидка головою, Нонікашвілі повертає у штрафний майданчик, Халайла приземляє м'яч, удар по воротах, Дайко над воротами, Айді б'є, ой-ой-ой. Шикарний момент ЛНЗ після стандарту, і ось той м'яч, який літав несподівано і взагалі непередбачувано по штрафному майданчику, він приземлився біля ноги Дайко. Ось тут ніби передача, ось тут спроба удару, м'яч відлітає до Айді Дайко, його ніхто не встигає накрити. Зверніть увагу, як по зонах по своїх працювали футболісти Кривбаса. І Дайко відклеївся від Драмбаєва. Ось в цьому епізоді Дайко працює з Драмбаєвим. Ось далі Драмбаєв обіймає зону на ближній стійці, ну а Понєдєльнік не встигає албанського захисника накрити. Після аута забив ворота Чорноморця. Ми дивимося кутовий, передача, удар! І м'яч у воротах! І це Андрій Понєдєльнік! Вистрибує Понєдєльнік, вилітає на ближню стійку. І подивіться, один з далеко не найвищих футболістів Кривбасу, ну, не гренадер, вилітає на ближню стійку і акуратно головою підрізає м'яч. Дивимося, відбувається подача, і м'яч під рукою Кучеренка пролітає після зрізки Понєдєльника, після дуже тонкої. Ну, це класичний момент, коли швидкий футболіст, часто це буває крайній захисник, вилітає на ближню стійку, підрізає туди м'яч, і хтось замикає передачу. Для мене, от якщо говорити про український футбол, то, напевно, поки що його зв'язка з Моло не працює. Момо взяв на себе, зрештою м'яч прогнозовано забрали. Твердохліб вступає у боротьбу, не порушує правила, показує арбітр, можна бігти вперед. Праворуч Задирака відкривається, зміщується в центр. Твердохліб, що зараз вигадає Єгор? Єгор під удар правою ногою пробиває Твердохліб, і ось він удар повз ворота. Наумець. Центр добре знаходить Нонікашвілі. Шота Нонікашвілі бачить Наумця, віддає передачу Наумець. Ударна позиція, Наумець, удар! І ось він гол! 2-1, ЛНЗ повертається в гру. Заміна Владислава Наумця працює в гол для ЛНЗ. Ось це дуже красивий момент. І це те, чого дуже не вистачало від черкаської команди сьогодні. Ось таких атак заб'ють сьогодні обидві команди. Ось подивіться, як здорово Момо м'яч пропустив. Він відчував, що... <laughs> Ой-ой-ой, мені здалося, що Момо м'яч пропустив, а він послизнувся. А він то послизнувся. Ну ось, здається, вже четверте <laughs> послизання сьогодні Момо, і воно приносить результат. Ну, можна сказати, що це геніальне. Геніальне рішення від нігерійського <laughs> форварда ЛНЗ. Можна по-різному кваліфікувати цей епізод, але сам факт, що він ось так от своєю Показує зараз там Саліху команду всіма чи Яшарі, що треба на лінію розташуватися воріт, що треба проти Кліщука туди йти. Передача йде якраз туди, де Кліщук. І добивання, удар по воротах, м'яч повз ворота летить, але не просто повз ворота, але на кутовий. Шикарно виконаний стандарт. Зараз удар навіть по воротах під поперечку був. Фішка в тому, що якраз багато гравців ЛНЗ заважали Кліщуку. І відбувся ще й удар від Геннадія Пасіча. М'яч зрикошетив від захисника, пішов на кутовий. Це ще не все. Це ще шанс. Євген Кучеренко уже у воротарському майданчику суперників. Кліщук показує, як розташуватися своїм гравцям. Іде ще одна подача. Головою виносить, здається, Романчук. Удар знову Пасіча. І побігли футболісти Кривбаса, а Кучеренко біжить за ними. Зараз може бути гол в порожні ворота, якщо вдасться Драмбаєву влучити. Біжить Драмбаєв. Олександр Драмбаєв! Порожні ворота забиває. 3-1. Коли втік від підкату і покотив м'яч у порожні ворота. Теж по-своєму красивий м'яч. І варто відзначати те, що 95-та хвилина не найлегше поле. По-перше, Кліщук молодець. Він знову не купився на весь цей тиск у воротарському майданчику. Це попередній епізод, який міг призвести до голу. І тут силами ніг голів захисники позахищали цю територію. Тут відзначаємо Романчука і Задираку, який кинувся, стрибнув під м'яч. Олександр Драмбаєв побіг. Ось це забігання, ось ця швидкість на останніх хвилинах. Це те, на що я першочергово хочу звернути увагу. Там уже пішов підкат, який міг перетворитися у картку, цілком ймовірно в червону, якби удар був по ногах, оскільки ворота були не захищені. Яшарі, на щастя, скажу, на щастя, промазав по ногам суперника, бо нам не потрібні такі моменти у цьому поєдинку. А ось краса голу Драмбаєва безперечно. Дуже гарний момент. І Кривбас завершує цей матч забитим м'ячем. Ну і загалом, якщо подивитися на весь поєдинок, то заслуженою перемогою були гострішими, активнішими футболісти команди Юрія Вернидуба і виграли, зрештою, цей матч, який, на щастя, у нас пройшов без тривог, хоча й розпочався пізніше.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.